Бо дуже хочеться почути про ті правила, що ви кажете, що треба змінювати. Давайте вже про ці правила, що змінювати. Я не знаю, що в футболі можна змінювати.
Ну, чи дослухаються до нас? От ми говоримо, ми вже не перший раз говоримо про недосконалість правил, вірніше, про те, що вони вже вижили себе і ну, стають приводом для спекуляцій, для підгону корупції, підгону якогось результату.
Корупція.
Ну, в першу чергу, це стосується пенальті. Я б запропонував би тим, від кого це залежить, відмінити пенальті під час матчу. І пенальті пробивати тільки для виявлення переможця, тобто після матчеві пенальті. Оту точечку біля воріт 11 метрів відміняти не потрібно. Вона потрібна, щоб вона працювала. А під час гри пенальті відмінити. Порушення правил в штрафному майданчику, це виніс на лінію штрафного майданчика, штрафний удар. Є багато людей, спеціалістів, футболістів, які із тої лінії забивають прекрасні голи. А от саме призначення пенальті і пробивання пенальті, ну це знущання. Просто вважає суддя пенальті, от пенальті, да, ввели перегляд, телевізійний перегляд, все одно люди призначають пенальті, де їх і приблизно немає. І система ВАР ніяк не допомагає в цьому. І от результат фіналу чемпіонату світу показує, ну це не зовсім красиво, будемо казати, слово не знаю, красиво підібрав, що уявить просто, що пенальті не було, і матч мог би закінчитися зовсім з іншим результатом. От я б обов'язково десь на якомусь рівні спробував провести експерименти такі з відміною пенальті. Без пенальті, да? Ну, тут пенальті потрібно для того, щоб знову змінити одне правило, правило нічиїх. Знову таки відмінити нічиї в футболі. Нічиї в футболі приводять, ну, знову корупція, знову договорнячки, люди. Тобто це є такий інструмент для не зовсім красивих ігор, які до спорту не мають ніякого стосунку. От пенальті, якщо люди грають, команди грають в нічию, пробивають після матчу пенальті і очки розподіляються.
За перемогу в основний час 3 очки, за перемогу по пенальті у випадку нічиї 2 очки і поразка по пенальті 1 очко. Тобто команда за будь-яку нічию отримає або 2, або 1 очко. Думаю, що це було б справедливо і от менше було б договорнячків, подарочків, боргів і так далі і тому подібне. Я по собі знаю, що і в нас було, що команди заборгували нам якісь очки, а ми боргували іншим командам. В наступному чемпіонаті їх віддавали, якщо це в цьому була потреба. І ці борги, ну, як не проходили, просто так не проходили. Вони обов'язково поверталися. Ну, такі були правила навколо футбольні. А не будь нічиєї, зараз відміна нічиї. Думаю, що вже от такі договорнячки пішли б в минуле. Тим більше в таких, якщо на чемпіонаті світу це не зовсім ну, застосовується так, да, договорняки, то ми так думаємо, що їх там немає. Але поразка Аргентини від Об'єднаних Арабських Еміратів в першому турі наштовхує на інші думки, що не виключно, що там була і корупційна складова. І чемпіонами світу стали завдячуючи тим грошам, які, можливо, були запрацювали від корупції. Не знаю, стверджувати це і довести це практично неможливо, але є підозра. Така команда, яка стає чемпіоном світу, програє, ну, до посередній команді програє, ну, при тому не показує того футболу, який потрібно було б показувати. От це отакі правила, зміни в правила. А ще одне зміна в правила, я б вніс би положення поза грою. Якщо м'яч знаходиться в штрафному майданчику, то положення поза грою не працює. Нема положення поза грою, якщо м'яч в штрафному майданчику. У нас, на жаль, і положення поза грою визначають, ну, вирішальні бувають моменти, коли з неправильно визначене положення поза грою команди програють. Або зараз, не знаю, хто суддям дає інструкції піднімати флажок по закінченню дії, по закінченню атаки. Ми колись говорили про Довбика, що Довбик, ну, не витримав фізично, звичайно, не витримав, бо у нього було 3 чи 4 таких, прокатав захисників суперників від центра поля до воріт.
Тричі, а то, мабуть, і чотири рази було це. Ну, куди це годиться, таке навантаження, де? А потім свиснути, що він був поза грою. Ну, забив би, не забив би, все одно було поза грою. Так от, отакі три зміни, я думаю, положення, суттєві зміни в правила футболу, вже назрів час зробити їх. Почують, не почують, кому це, від кого це залежить, мене менше всього цікавить. Думаю, що ті, хто нас будуть дивитися, якимсь чином теж над цим подумають, ну, підтримають, не підтримають. Але для...
А що, якби зробити навпаки, не відміняти поза грою у штрафному майданчику, а навпаки, поза грою вважається тільки уже після лінії штрафного майданчика, туди далі. А до штрафного можна от передачу дати гравцеві, який би на даний момент, за даними правилами поза грою. Ви зрозуміли мене?
Я зрозумів, варіантів можна запропонувати дуже багато. Як на мій погляд, дуже гарне правило, це правило існує в хокеї з шайбою. Там шайба в зоні, ніяке положення поза грою. Перш ніж заходить гравець, туди повинна потрапити шайба. Достатньо досконале положення поза грою. Можливо, і в футболі таке можна. Тобто варіацій багато, але з отакими правилами, як існує сьогодні, думаю, це вже віджило себе. Вже потрібно змінювати це, шукати більш, ну, мабуть, справедливі правила, щоб вони були більш справедливі. На жаль, вони сьогодні не наскільки справедливі.
Добре, а ще кілька слів скажіть, будь ласка, про таке правило, як гра рукою. Я, наприклад, вважаю, що порушення вважають тільки тоді, шановні глядачі, щоб дізнатися про те, що буде далі, натисніть на кнопку «Підписатися» в правому нижньому кутку екрану та поставте вподобайку. Цим ви засвідчите свою підтримку українського слова на YouTube каналі. Не забудьте після перегляду додати свій коментар. Якщо гравець навмисно грав рукою, а якщо випадково, чи закривав він ворота, чи притиснута, чи не притиснута, ну це ж гра, ну це ж рух. А от якщо ти схитрив, підграв, да, тоді можна там і жовту карточку дати. А тут він одвертався, закрився, ударило в лікоть, під не червону. Ну що це таке? Ви погоджуєтеся зі мною?
Ну, я тут згадав, як там Марадона забив гол Бога гол, чи як там він називався, коли просто...
Ну, так, і Марадону спитали, чи правда, що ви забили м'яч рукою. А він каже, да, рукою Бога, який послав мені м'яч на голову.
То не я тобі. Рукою. Рука Бога, так. Ну, якщо допускається, а це було, цей гол був забитий на чемпіонаті світу, якщо навіть на такому рівні допускається отаке гол, то, звичайно, знову таки потрібно досконалити або конкретизувати, що таке гра рукою. Нам колись пояснювали долонями до м'яча, долонями від м'яча, отак, да? Рука так чи так, отак, пенальті отак, немає, закриваєш обличчя. Ну, дурниць дуже дуже багато говорили. <coughs> Думаю, що в будь-якому випадку, якщо м'яч торкнувся руки, то це гра рукою. Це в тому випадку, коли пенальті буде відмінено. І отака гра рукою буде винесено за штрафний майданчик. Тоді оце відпаде необхідність так трактувати, чи так, чи ще якось. А я так вважаю, ти так вважає, а там інструкції якогось комітету суддівського ще про щось кажуть. Тоді все це відпадає. Воно відпаде в тому випадку, адже проблема завжди складається гра рукою в штрафному майданчику. Якщо гра рукою поза штрафним майданчиком, ніхто ніколи не спорить, це все таки потрібно. Давайте будемо прибирати це все. Нема пенальті, рукою, не рукою, рукою. Потрапив м'яч в руку, поставили за лінію штрафного майданчика, бийте штрафний.
Я ще пам'ятаю ті часи, коли на це зверталася увага, ну або не зверталася увага. Я пам'ятаю, як Вадим Соснікін по волейбольному зупинив м'яч, підстрибнув руками, двома руками, і поставив він її для пробиття штрафного удару. Йому не було ніяких зауважень. Ну, він зупинив м'яч руками і поставив бити штрафний. А зараз то це страшне, це ж карточок же ж тоді, треба вже таку червону, таку вже, щоб аж Бурякова була за таке порушення.
Ну, червоні картки, жовті карти, застосування їх, ну, дуже велика дурня. У нас доходить до того, ми дуже часто кажемо про катінг-футбол, де будь-яке порушення карається жовтою карткою. Це не футбол.
Футбол не балет, завжди казали, у футбол грають чоловіки, це чоловічий вид спорту. І коли от спеціально, не спеціально, в м'яч, не в м'яч, тут потрібно дивитися. Якщо людина хоче грати в футбол, це одне, а коли людина хоче комусь скалічити когось, це зовсім інше. І оцю градацію треба зробити. Отам є карточка, а там немає. На жаль, у нас судді за будь-який підкат дають, ну давайте заборонимо взагалі підкати, що є одним із найкрасивіших елементів в футболі. До речі, ні в одній грі немає такого красивого елементу, так, як підкат. І ще про підкат я пам'ятаю, що Лобановський казав, якщо в підкаті команда не грає, це не футбол. Обов'язково всі повинні грати в підкатах. І справді підкат прикрашає футбол. На жаль, його сьогодні роблять просто-напросто ну, приводом для когось наказати, когось відсунути від футболу. Адже ж привід дати жовту карточку, а наступну гру буде пропускати гравець.
Ми ще будемо що-небудь сьогодні обговорювати, чи будемо закінчувати?
Ну, давайте, мабуть, ми на цьому все закінчимо. Наступного разу, не знаю, коли ми зберемось докупи і поговоримо про підготовку наших команд до чемпіонату світу. А вона, наскільки я розумію, ось-ось, ось-ось розпочнеться. І хлопці вже повертаються із Мальдівів і ще де вони там відпочивали. І чемпіонат буде розпочинатися.
Якби не змінювався графік подачі електроенергії, то ми могли б отак в цьому момент знайти, такий як сьогодні. Ми могли б далі працювати, тому що, ну, це ж цікаво.
Ну що, давайте будемо закінчити нашу сьогодні розмову знову ж тим лозунгом. Вболіваємо за київське «Динамо» і збірну України.